Привіт всім любителям F C двадцять чотири, привіт любителям крутилок, привіт, мої лудованчики. Да, знаю, що ви всі любите крутити крутілочки в F C двадцять чотири. Щас я вам розкажу таку інформацію, на ютубі не розказує, не дасть вам ніхто ніколи. Це чисто аналітика від мене. Я дійшов до цього, як то кажуть, <laughs> спустя год. У мене очі просто відкрилися. Як правильно відкривати, е, крутити крутілочки і щось з них ловити. Це не стопроцентна інформація, але якщо підстроїтися під цей момент, то можна зловити непогану картку. Перейдемо до мого составу, ви побачите, що в мене є Зідан, Райкард, Кемпбелл, який вчора випав один з вісімдесяти чотирьох, один з чотирьох вісімдесят сім плюс, Капіта, Вандерсар, Сократес, Лам, Луїш Фіго. Непогані, да, якщо є Сміт, тільки не Центріон, жаль, звісно. Но суть не в цьому. Картки непогані, е, крутілки крутим, так само, як і ви. В більшості падає в рази хуже, і мені буває в рази хуже падає. Деякі вже я сливав, я і навіть не запам'ятаю, що мені падало. Но що потрібно для цього зробити, як достати звідти хорошу картку і не втратити зря фодер? Е, Не знаю, як ви, я дуже розстараюсь, коли я получаю якусь фігову карт-, картку. Ну, для мене це тупо розстройство. Не знаю, як для вас, я тільтую від цього сильно, тому що в даній грі фодер дуже важко заробляється. Коли ти лутаєш на плюс В всі заданочки, всі пакці відкриваєш, і карточка до карточки копиш, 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 і потім ти получаєш нічого. Обідно? Обідно, пацани. Не буду, не буду, як то кажуть, довго тягнути. двадцять перше століття, да, на вулиці. дві тисячі двадцять четвертий рік, правильно ж? Правильно, відкрити телефон і подивіться, який рік. Всі підписані на якогось блогера, стрімера в телеграм-каналі, правильно? Ка-, коли крутілка виходить, там п'ятниця, субота, неділя, в, в того стрімера, ютубера, є в телеграмі канал пост про крутілочку, правильно? На ікону, там, герої і так далі. Є же ж? Правильно, є ж. Чому ви цим не користуєтесь? Не знаю. Перше. Як тільки виходить крутілка, ви не ламаєте собі голову, не впихаєте весь свій фодер просто, щоб зі-, зібрати її. Ви ждете там годинку ждете, півгодинки ждете. Півгодинки хватає. Виходить крутілочка, півгодинки хватає. Ви заходите через півгодинки в телеграм-канал, зайшли, пост нашли, дивитесь по скринам. Якщо шістдесят-сімдесят відсотків хороших карточок, тобто карточки, які, які можуть війти в ваш состав. Якщо ви дивитесь, що людям плюс-мінус падає, сміло собирайте. Якщо ви бачите, що в основному лютий кал, люта діч, люта хрень, Не собирайте, просто ставте фодер, може, якесь ес бі че вийде. Ні, наступну крутилку вона оновлюється, там, якщо вона в п'ятницю ви крутили, вона оновлюється в неділю, воно по-другому. Тобто е, доля рандому, доля казино в F C двадцять чотири, вона разна. Може в п'ятницю не піти. Ось давайте наберемо, наприклад, візьмемо в п'ятницю. В п'ятницю відкривали люди, і там дуже багато кого сипало. Правильно? Правильно. А в неділю вчора вийшла нова крутилка один з чотирьох, вісімдесят два, вісімдесят сім плюс і ніхрена не сипало. От вам приклад. От вам і приклад. Я надіюсь, ви мене зрозуміли ще раз. Не ламай, ну, не спішіть збирати ці дебільні крутілочки. тридцять хвилин пройшло, заходимо в телеграм-канал, чекаємо пост. Ага, шістдесят-сімдесят відсотків офігенних карток падає. Якщо ви не замічали, якщо ви не замічали, що плюс-мінус у, ем, всі скрини однакові, там е, різниця одна-дві картки. В крутілках, в кожного. Там одна, ну, один-дві картки, а то все однакове. Плюс все прям як один в один. В більшості, в більшості падає, все, так само беремо, собираємо. Не падає, оставляємо фодер через один, два, <laughs> знову буде крутілка, вона оновиться. І якщо буде все чітко, ви просто собираєте і кайфуєте. Це така аналітика, яку я- до якої я дійшов, як то кажуть, не сразу. Це хороша інформація, жаль, що це відео не набере, набере двадцять переглядів від сили, і ніхто його не почує, і ніхто його не побачить. Тому з вас лайк, комент і розказуйте друзям. Це дуже годна інформація, як на мене. Якщо ви не вірите, ви просто подивіться, які були скрини в п'ятницю по крутілкам на ікону, які скрини були вчора по крутілкам на ікону, і, і ви мені сразу повірите і скажете: "Молодець, красава". Всіх обняв, подняв, покедова.